Жировий гепатоз, стеатоз печінки часто є наслідком тривалого застою жовчі в жовчних протоках та жовчному міхурі. Як це відбувається крок за кроком? Початок – це застій жовчі. Жовч стоїть у протоках, не виділяється, вона загущується, стоїть у жовчному міхурі та печінці, і компоненти жовчі починають токсично діяти на клітини печінки, гепатоцити. Печінка отримує сигнал небезпеки. Вона розуміє, що жовч не виводиться, і якщо вона буде активно утворювати жовч, тиск у жовчних протоках почне збільшуватися. І тоді організм починає зменшувати навантаження. Навантаження, як воно зменшується? Зменшує утворення жовчі, зменшує активність гепатоцитів. Гепатоцити поступово перероджуються. Замість активних клітин, які виробляють жовч, починають накопичуватися жирові включення. Це ніби захисна реакція. Печінка намагається відключити виробництво, зменшити. Таким чином розвивається жировий гепатоз. Печінка ніби збільшується в розмірах, але функціонально вона не така активна. Тобто вона вже не так чистить нам кров, не формує ферменти, не утворює білки і не виводить їх в такій мірі, як би це мало би бути. Створюється замкнуте коло. Чим менше активних гепатоцитів, тим менше утворюється жовч. Застій жовчі збільшується, збільшується утворення жирових клітин в печінці. Тому тюбаж, вісцеральний масаж – це ключові методи профілактики та лікування жирового гепатозу. Вони дозволяють нам розвантажити печінку, запустити роботу жовчного міхура, зняти спазми, покращити кровотік і відновити гепатоцити.